Із важливою науково-практичною місією до Ужгорода прибули найкращі фахівці галузі щелепно-лицевої хірургії Фінляндії та України. Прооперувати українських військових із наслідками складних мінно-вибухових поранень в обличчя, отриманих на полі бою.
Це поранені, які втрачають значну частину обличчя, руйнування кісток, втрата частини кісток обличчя, втрата м'яких тканин, втрата язика, губ, щік, підборіддя. І відновлення подібних дефектів, воно є непростим, але дуже важливим для пацієнтів. Ступень спотворення в цих випадках обличчя такий, що він повністю, вони повністю втрачають можливість існування в суспільстві, повноцінного спілкування і соціалізації. Крім того, порушуються функції мови, жування, і, і людина страждає, якість життя знижується кардинально.
На базі клініки «Діамед» спільно працювали професори із Києва Андрій Копчак та Юрій Чепурний, а також провідні хірурги із Фінляндії, завідувачка кафедри щелепно-лицевої хірургії університету міста Гельсінкі, професорка Йоганна Снел, завідувачка відділення університетської клініки Карі Месімакі та пластичний хірург Тоні Вількман. Попередньо відбулися дискусійні панелі між фінськими та українськими лікарями зі спільним плануванням етапів реабілітації військових Зе Ес У із дефектами та деформаціями обличчя.
Уже більше року триває наша місія допомоги українським лікарям, військовим, парамедикам. Ми прибули до Ужгорода із двома колегами, які є експертами в реконструктивно-відновній хірургії щелепно-лицевої ділянки, аби допомогти українським медикам обрати найкращу лікувальну тактику, співпрацювати як в практичній, так в освітній і науковій сферах. Наші українські колеги дуже талановиті, здійснюють унікальні операції в своєму напрямку хірургії, і ми також в них вчимося. І хоч ми не мали досвіду роботи із такого роду травмами пацієнтів, у своїй практиці здійснили чимало операцій зі складної реконструктивної хірургії в онкохворих. Теперішні пацієнти молоді, спраглі до життя, тому ми віримо у їхню успішну реабілітацію.
Ужгород було обрано не випадково, адже місцевих фахівців пов'язують давні наукові та практичні зв'язки із провідними хірургами столиці. А у самому Діамеді є усі як технічні, так і практичні умови задля здійснення операцій найвищого рівня складності.
Вибрано клініку медичного центру «Діамед» в зв'язку з тим, що ми сьогодні можемо забезпечити технічно. І також ми маємо сьогодні мультидисциплінарну команду, яка може забезпечити і анестезичну допомогу, і лор-допомогу, і судинну хірургію, і пластичну хірургію, і загальну хірургію. Наші колеги із університетської клініки Хельсінкі на сьогодні входять в число тих хірургів, які вперше зробили пересадку обличчя. Тому хірургія світового рівня є в Закарпатті. Це наше визнання. Дуже важливо, що це допомога нашим воїнам, вона є безкоштовною. Хотіло б, щоб кожен воїн, який там воює, міг отримати на такому високому рівні допомогу.
Загалом на базі клініки в Ужгороді провели перший, але найважливіший вирішальний етап подальшої реабілітації двох важкопоранених українських військових. Увесь процес був спланований в результаті міжнародної колаборації українських та фінських колег і організований за сприяння компанії Materialise із Бельгії.
Зараз ми говоримо про створення єдиного такого медичного простору, де всі ми маємо об'єднати наші, наші зусилля, потужності і можливості для того, щоб вирішувати проблеми пацієнтів такого типу. Це операції, що передбачають мікросудинний компонент, це пересадка складних тканинних комплексів для відновлення великих дефектів у пацієнтів надзвичайного рівня складності. Застосування комп'ютерних технологій, як три де-друк з титана, індивідуалізованих фіксаторів, імплантатів, ендопротезів і дуже багато чого іншого, що є нового в щелепно-лицевій пластичній хірургії, воно все інтегрується в одному пацієнті.
Фахівці уже домовилися і в подальшому підтримувати такі благодійні медичні місії. Усі ці здійснені унікальні операції є безкоштовними для українських військових.